Привіт всім! Ось і настала літня відпустка, яку захотілося провести в Карпатах та на велосипедах. Тому був спланований тижневий велотур Драгобрат, Свидовецький хребет, Колочава, Синевир та Пилипець. Такий маршрут ми вирішили подолати у відносно комфортному форматі з денними велоподорожами, ночівлями в готелях та іноді з трансферами автотранспортом. От як зараз нас із залізничної станції Ясіня на буханці завозять гірською дорогою на Драгобрат. Ціна трансферу за двох тисяча чотириста гривень, але можна і поторгуватися. Драгобрат, цей найвисокогірніший гірськолижний курорт України, стане на два дні нашим своєрідним базовим адаптаційним табором перед велоподорожжю Свидовецьким хребтом і далі в Колочаву, Синевир та Пилипець.
Заселилися ми в готель під назвою Устозі, що розташовується прямо в центрі Драгобрата. Ми його обрали, тому що тут зовсім неподалік мав би бути підйомник «Карпатська чайка», який працює влітку. Також гарна ціна – три тисячі шістсот гривень за дві ночі за двох. Нам ще зробили невеличку знижку, і що нам особливо сподобалося, що ця ціна включає також і сніданки, і вечерю. І так, це був чудовий варіант, і, як ви бачите, гарний затишний номер. Трішки відрізняється від традиційного Carpathian Style. Нас поселили десь на п'ятий поверх, мабуть. І з вікна відкривається ось такий чудовий вигляд. І Сашко.
І Карпатська чайка, єдиний підйомник, який зараз ми бачимо працює, це синьо-зелена траса гірськолижний сезон.
Зупиняємося тут на два дні і післязавтра зраночку вирушатимемо на хребет.
Це тут кішка принесла ігуану, не ігуану, а як саламандру кошенятам. Полювала саламандру, і кошенята вчаться полювати. Чи ящірку, бо без хвоста вже, може ящірку. Рятувати ящірку від котів. Ящірці даємо шанс на виживання. Друзі, перший день, день приїзду, він адаптаційний, від, відходиш від трансферу, від переїзду. Поселилися і зайшли зараз при готелю Гремі. Тут ресторан тисяча двісті вісімдесят, вважається цікавим і хорошим на Драгобраті. І зробили замовлення. Там кава, борщ, пампушки, сало і чай. І Цінник десь буде за рахунок близько п'ятисот п'ятдесяти гривень. Поки наші велосипеди в чохлах у розібраному стані, вирішили в перший день на Драгобраті влаштувати невелику пішохідну прогулянку тутешніми мальовничими гірськими стежками. От зупинився вже о п'ятій вечора, хоч нібито ще й як розпал дня в липні місяці, але підйомник крісельний на Карпатській чайці зупинився. А ось парапланерист летить. Так гарно виглядає. Це верхня ділянка червоної траси на Драгобраті ВЛ тисяча Курятня, дорогі друзі. Зимою тут бувають страшні снігові бурі. Така ось вечеря в готелі у Стозі. Все просто, але виходить, що ситно так. Всім добрий ранок, і це англійський сніданок, другий день на Драгобраті. Розпаковуємо, дорогі глядачі, велосипеди. Будемо вже обкатувати їх на Драгобраті. Ось велосипеди зібрані, друзі, і готові до гірських пригод. Валін Hardtail Trek Marlin шість на безкамерках двадцять дев'ятих широких покришках два і шість дюйма ширина, буде легше проходити трейли. Мій джі ті Hellion Niner, двопідвіс короткохідний, сто десять сто хід, зад, вперед. І на безкамерках, і теж покришки будуть двадцять дев'ять і широкі два і шість. Друзі дорогі, під'їхали ми до підйомника Карпатська чайка. І зараз спробуємо, як на велосипедах з велосипедом можна піднятися на гору. Це крісельний підйомник, але вони, ну, не адаптовані під велосипеди, як, наприклад, в інших байк-парках, там в Захарі Беркуті чи в Буковелі. Зараз будемо пробувати. Ціни на підйомники. Ось така ціна. Зараз пробують на ходу персонал підйомника допомогти закріпити Валі велосипед. Ось. Ой, так він же хіба він так буде триматись? Ніфіга.
Над головою планочку донизу.
А, ну вона знає, так. Це хлопці таким чином в'яжуть, щоб надійно велосипеди тримались. Нема вираженого байк-парку досі в Драгобраті, тому викручуються як можуть персонал. І нас, велосипедистів, поки тут небагато. Ось дивіться, так на карабіни, на мотузку повісили велосипед бідолашний. Я так переживаю за нього. І пообіцяли, що на вершині гори там знімуть теж. От Валя спереду так їде. Теж велосипед собі висить. Вітри тут сильні завжди, от зараз такий проблиск, що тихо. Фрірайдові місця, от якраз під цими ялинками дуже багато гублять зимою сноубордисти, лижники всякого добра. Потім його іноді знаходять інші люди. Таким чином ось ніби вдало все. Допоміг співробітник спуститись, призупинили рух підйомника і так допомогли вийти. Валя вийшла. Зараз, сподіваюся, і мене звідси висадять добре. Більш-менш благополучно ми піднялися, але трохи отакі кустарні методи обдирають фарбу на велосипедах потроху. Тому хто шкодує велосипеди, то краще їздіть більш цивілізованими байк-парками. На хребтах над Драгобратом було сонячно і вітряно. Ось якраз тут і вистрибнув заєць, привітавшись із нами. Ґрунтові доріжки були сухими, адже дощів давно не було. Каміння на дорозі розкидано багато, що потребує додаткової уваги на трейлах. На такій висоті, понад тисячу п'ятсот метрів над рівнем моря, в Карпатах вже не ростуть дерева, лише кущі, чагарники і трави.
Проїхавши, друзі, від карпатської чайки беккантрійними доріжками, зараз повернемось до підйомника Карпатська чайка з спусками цікавими, хорошими, ґрунтовими, сухими наразі. І це буде отаке тренування, пролог перед великим заїздом Свидовецьким хребтом і далі. Хоча тоді ми виїхали на драгобратське беккантрі на легкому, без багажу, але досить агресивний стан тутешніх стежок, порізаних засохшими вимоїнами, розкиданим гірським камінням, затяжними спусками і підйомами, ніби попереджав нас, що запланований наступного дня велопохід вже із завантаженим багажем ще глибше в гори через Свидовець не буде легкою прогулянкою. Помінялися трохи велосипедами. Проїду на валяному хардтейлі, як це, на беккантрійних доріжках тут, а вона на два підвісі моєму. Тут є, до речі, вода для туристів, можна набирати і вмиватись і пити навіть. Інших велосипедистів цього дня не бачили. Можливо, відсутність байк-парку саме на Драгобраті переорієнтовує їх на інші карпатські курорти. Загалом, хоч і трохи важко на затяжних підйомах, але дуже приємно кататися біля вершин Драгобрату. Цей простір, природа, чисте повітря, сонце, гори – все в літній рослинності надають сил, дарують гарний настрій та надихають. Накатавшись, повертаємося до Карпатської чайки. Тут на перемичці є затишне кафе, яке працює і влітку, і взимку. Маємо задоволення зробити тут собі кофі-брейк. І зараз буде спуск, власне, доріжкою Карпатська чайка. Це синьо-зелена траса зимою. Спробую її в якості велосипедної влітку тепер.
Спуск літом цією ґрунтовкою на велосипеді, яка розбита автотранспортом, видається більш небезпечним, ніж спуск зимою на сноуборді. Тому зараз їду досить повільно, не розганяюсь, часто пригальмовую. З приємною втомою після драгобратського беккантрі тепер добираємося до нашого готелю. Ось так, дорогі глядачі, завершується пролог до нашої великої карпатської велопригоди. В наступному ж відео планую вам показати один із найважчих, як виявилося у моєму житті, велозаїздів Свидовецьким хребтом. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.